Жило в лісі жадібне вовченя, яке ніколи ні з ким не ділилося. Інші звірі завжди пригощали одне одного чимось смачним, ділились іграшками, а вовченя ніколи. Наприклад, принесе вовченя на галявину, де всі звірята грають, м'ячик, і нікому його не дає, лише сам грає. Або прийде з цукерками, напхає за обидві щоки, а сам стоїть, їсть і ні з ким не ділиться. Якось їло вовченя смачну шоколадку. Підійшов до нього зовсім малесенький боберчик і попросив з ним поділитися. Вовченя хитро примружило око і піднесло шоколадку зовсім близько до носа боберчика. Довірливе маля потяглося до ласощів, а вовченя розсміялось і клацнуло його пальцями по носі. Від образи боберчик заплакав. Звірята довго намагалися його заспокоїти і з того часу вирішили, що з вовченятком більше не гратимуть. Якось білочка спекла смачний пиріг і запросила в гості своїх друзів їжачка та зайчика. Свіжоспечений пиріг друзі залишили на подвір'ї, на столі, а самі пішли в будинок, щоб розігріти чайник і приготувати чай. У цей час повз будиночок білочки проходило вовченя. Почув він, як смачно пахне пиріг, і вирішив його з'їсти. Побачив він дірку в паркані, проліз у неї і опинився біля столу з пирогом. Озирнувшись на всі боки і переконавшись, що поблизу нікого немає, він став жадібно ковтати пиріг шматок за шматком. Їв вовченя, їв, поки не з'їв весь пиріг, залишивши на блюді одні крихти. Аж раптом з вікна пролунав голос білочки. «Друзі, прошу пригощатися!» Злякалось вовченя, що зараз звірята його побачать, і побігло до паркану. Та легко сказати, важко зробити. Живіт у нього роздувся, став, як велика куля. Ще пак, цілий пиріг з'їв.
Якось дошкандибав він до паркану, хотів вибратись назад, на вулицю через дірку. І застряг ні туди, ні сюди. Ой, вигукнув зайчик. А куди ж пиріг подівся? Хм, мабуть, його хтось з'їв, сказала білочка. А хто? Запитав їжачок. Адже на подвір'ї крім нас нікого немає. І тут пролунав стогін з боку огорожі. Ой, допоможіть, рятуйте! Підбігли звірята до паркану, побачили вовченя і вигукнули. Так от хто з'їв пиріг. Стали звірята вовченя рятувати, з дірки витягувати. На силу витягли. От так міцно він застряг. Ти, ти, ти навіщо весь пиріг з'їв? Та ще й тишком-нишком, запитала білочка. Я б тебе й сама почастувала із задоволенням. Опустив вовченя голову і промовив. Мені, мені дуже соромно. Дякую, що мене врятували. Я, я більше, я більше не буду. От і добре, відповіли звірята. Ходімо з нами грати. З того часу вовченя завжди всім ділиться і ніколи не скупиться. Це так чудово ділитися з друзями чимось смачним. Адже якщо ти почастуєш друзів, то й вони завжди поділяться з тобою чимось.